Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Доробратов, Закарпатська область. До міста Мукачева двадцять кілометрів. Земельна ділянка двадцять соток. Будинок площею вісімдесят квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня, санвузол, опалення газове. На подвір'ї є сарай та погріб. В селі є школа та магазин. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Так, це чудовий будинок знайде свого господаря.